Що у вас сьогодні підростає покоління, молоде покоління, де так само сьогодні віддає своє життя, ллється кров за рідну землю, за рідну батьківщину, де так само мріють, де так само люблять, де так само хочуть, щоб була воля, була свобода, де можна було вільно дихати на своїй рідній землі, на своїй рідній Черкащині. І я хотів би зазначити, шановні ветерани, що ми не дамо агресору ступити ногою і посіяти зерно розбрату.
Ветерани, вшановуючи вас від імені керівництва обласної ради та всього депутатського корпусу, хочеться привітати вас із цим Днем Перемоги і послати вам найщиріші власне побажання, побажання миру і душевної злагоди, побажати щерцевої долі української. Хай прихильною вона буде до вас і до нашого покоління, за яке ви вкрай переживаєте. Хай Бог дарує вам міцне здоров'я та ще довгі роки спокійного і безхмарного життя. А ми водночас постараємося все зробити для того, щоби вам комфортно почувалося саме тут, у нас.
Разом з нами і яких уже немає. Я переконаний, що сьогодні наше головне завдання – пам'ятати тих, хто загинув, подякувати і шанувати тим, хто серед нас живий, подумати, як допомагати дітям війни, тому що насправді ця категорія особливо... І це трагедія, і наші помилки, і формування Збройних сил, і силових структур. Сьогодні треба провести реформу, і ми повинні бути переконані, що за честь служити в українській армії, за честь служити в міліції чи в СБУ. Там повинні бути люди, яким ми довіряємо, український народ довіряє і які гордяться, що служать там. Бо ніхто нам не допоможе, коли почнуть наступати на нашу територію. Тому я переконаний, що і сьогоднішнє випробування ми вистоїмо, як вистояли під час Великої Вітчизняної війни. Бо недаремно говорять, що перемогли Гітлера, переможемо і Путіна. Слава українським ветеранам, слава Черкащині, слава Україні!